Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill повідомляє, що спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон очікує на голосування 18 вересня за його партійну резолюцію щодо продовження фінансування уряду строком на 6 місяців у прив'язці до закону щодо підтвердження громадянства для голосування. Власне, це відбувається після того, як Джонсон був змушений минулого тижня зняти цю ж резолюцію з розгляду через відсутність голосів з боку республіканців. Про це ми говорили попередньо. Цей крок є ризикованим за позицією The Hill через наявність опозиції з боку груп республіканців, про що також ми зазначали. Джонсон зазначив наступне в межах своїх планів. Конгрес має безпосереднє зобов'язання зробити дві речі: відповідально фінансувати федеральний уряд і забезпечити безпеку наших виборів. Оскільки ми завдячуємо цим нашим виборцям, у середу ми приступимо до голосування за піврічну довгострокову резолюцію про продовження фінансування уряду із додаванням закону щодо голосування на виборах. Я закликаю всіх моїх колег зробити те, чого переважна більшість людей того чи іншого округу по праву вимагає і заслуговує: не дозволити неамериканським громадянам голосувати на виборах у Сполучених Штатах Америки. Тобто Джонсон пропонує те, що було минулого тижня. Так, резолюція 6 місяців без змін у витратах у прив'язці з цим законопроектом. Станом на вівторок, 17 вересня, деякі республіканці продовжують виступати проти плану Джонсона. Зокрема, конгресмен штату Флорида Корі Мілс зазначив, що не підтримає цю ініціативу. Те ж саме зазначили конгресмени від Теннессі Тім Берчетт, з Монтани Мет Розендайх та з Індіани Джим Бенкс. Тобто їхні адміністрації, так, вони зазначили, що відповідні конгресмени це підтримувати не будуть, але ми будемо спостерігати за їхнім голосуванням в середу. Можливо, Джонсону вдасться переконати цих конгресменів. Тобто, фактично, ми маємо 4 голоси проти, і, відповідно, це може означати, що резолюція не буде ухвалена. І, власне, The Hill говорить, що Джонсон може втратити лише кілька голосів республіканців, щоб ухвалити цю резолюцію.
Більшість демократів виступають проти відповідної ініціативи, крім конгресмена від штату Мен Джерода Голдена, який зазначив, що буде підтримувати відповідну ініціативу. Якщо законопроєкт буде провалено, то Джонсону доведеться розглядати інші стратегії щодо фінансування уряду. Демократи в Сенаті та Білий дім виступають проти резолюції, яка включає закон про захист прав виборців. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер закликає до прийняття лише резолюції щодо продовження фінансування уряду, тобто без різних домішок, ось такі, як законопроект про захист прав виборців. І, власне, ця резолюція має бути на період 3 місяців, тобто до кінця цього року. Водночас колишній президент США Дональд Трамп зазначає, що будь-яка резолюція щодо фінансування уряду має бути пов'язана з гарантіями щодо безпеки виборів, і про це ми попередньо також говорили. Якщо Джонсон винесе чисту резолюцію, яка діятиме до кінця року, то це викличе негативну реакцію з боку Трампа та жорстких консерваторів. Інший варіант – це просування чистої резолюції, яка діятиме 6 місяців, але це теж викличе негативну реакцію у Трампа через відсутність закону про захист виборів, але могло б забезпечити певну підтримку з боку прихильників жорсткої лінії через часовий графік. Це те, що нам повідомляє видання The Hill в контексті відповідної ініціативи. Ми будемо продовжувати спостерігати за тим, чи вдасться загалом Джонсону в середу провести голосування за відповідну резолюцію. Реакція Сенату, ми розуміємо, вона вже буде негативна. І це знову ж таки означає, що Джонсону потрібно буде йти на переговори з демократами для того, щоб виробити компромісне рішення щодо ухвалення резолюції, яка стосуватиметься продовження роботи уряду. Якщо це буде чисто республіканська резолюція від Палати представників, то вона зупиниться в Сенаті Сполучених Штатів Америки, про що Сенат вже говорить. Будемо за цим уважно спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!